Отже, друзі, сьогодні історія у нас розпочнеться про Redmi Note вісім Pro і про невдалу розводку плати. А щоб такої розводки плати не було і ваші дій-проекти були завжди зроблені досконало, вибирайте PCBWay. Отже, тому вибирай компанію PCBWay. PCBWay – це не тільки високоякісний друк монтажних плат, але і послуги три де-моделювання та три де-печаті. А якщо ти являєшся вдалим дій-проектчиком, розробщиком і маєш свої винаходи, приєднуйся до багаточисельної компанії, компанії PCBWay. PCBWay для вас! Отже, перед нами плата Redmi Note вісім Pro. Дуже невдало в технічному плані вона сконструйована. Це, по-перше, саме слабке місце цих плат – вухо. Одне вухо всю картину порте. І це вухо розташовано з лівої сторони біля кнопок включення. Якщо отак дивитися на плату, вона отак стає в раму. І от ліва сторона, і от дана гільза. Значить, апарат прийшов, не вмикався, були відновлені, пофіксені деякі моменти, але після чого апарат почав включатись а, і миготіти розрядженою батареєю, тобто звук появився розрядженої батареї. Підключив зарядку, побачив, що просто-напросто п'ять вольт у нас не приходить на оцей п'ятачок. Тобто в бас п'ятивольтової лінії нема. І, друзі, якщо ви боретесь з зарядкою з даним апаратом, пересвідчтесь для початку, що у вас приходить в бас п'ятивольтова лінія. Тут у нас по крайнім контактам іде, тут мінус, тут плюс. Поки не появиться, не з'явиться на контактах шлейфа п'ять вольт, то відповідно тут не з'явиться в бас п'ятивольтова лінія. Тобто в нижній частці, де у нас нижній док Були обірвані плюсові контакти п'ятивольтові. І така сама ситуація була з однієї з сторін, тобто чи мінуса не було, чи плюса, не пам'ятаю. Після того, як пропаяли ці дві сторони, досить так суттєво, не пожаліли припоя, припаяли, появилась п'ятивольтова лінія, телефон почав заряджатись, але він вмикався і картинки не було. Ну, до слова, зовсім не було. Ні картинки, ні підсвітки, ні картинки без підсвітки. І хлопці, які дивилися його до мене, добре, що вони його геть не ухайдохали, вони щось там, як сказав замовник, і екран гріли, і що вони тільки бідолаги не робили, щоб знайти дзен якийсь, але те все було марно. Толку ніякого воно не дало, результату не було. Чому не було результату? Тому що всі проблеми у нас в даній гільзі. Ось оця гільза розташована, і вже я її досить сильно порізав. У нас в слоях йдуть дороги, які відповідають і за дисплей, і за картинку. Вірніше, і за дисплей, і за роботу тачскріна. Як правило, дороги за роботу тачскріна зверху йдуть, а в цьому тоненькому перешийку, де у нас якраз гільза є, і вкручується сюди гвинт, у нас тут йдуть дорожки дисплейні. Тут ще є момент такий, чуть нижче, як бачите, два п'ятака. Якщо у вас G P E L C D Enable немає, то повинні дивитися тут оцей перешийок, десь тут у вас, скоріше за все, відрив до драйвера не доходить. А драйвер, відповідно, підсвітки ось тут розташований. А, значить, почав я ковиряти дану гільзу. Були знайдені отут в верхній частині два обрива і в нижній три обрива. Розковиряли цю гільзу. Я використовую такі цікаві речі, як скальпеля від компанії Шеффілда. Якщо бачите, написано Swan Morton, England.
Дана компанія на ринку представлена вже більше вісімдесяти років. Вони виробляють якісний хірургічний інструмент із якісної сталі. На даний момент пінцети. Не пінцети, а скальпеля. Це не рідна руч-, ручка сванмортовська. Мені вдалося знайти навіть рідну сванмортовську ручку. Отак вона виглядає. Бачимо Шеффілд, місце, де виробляються такі чудові речі. Тобто тут навіть лінійка є, така маленька, але щось десь якусь лінію провести, щось заміряти, можливо, буде корисливо. Дана ручка рідна і у нас використовується одинадцятий номер. Що мені не подобається, тут є трохи, як бачимо, такі нема стабільного контакту і такі трохи є зазори. Це може бути незручно, коли ви ті ж самі слої робите. А якщо взяти не оригінальну ручку і оригінальний ніж сванмортовський, то бачимо, що тут взагалі все погано. Тут здоровий досить зазор. І отак він гуляє у нас цей ніж. Але дуже гострі, дуже гострі самі скальпеля. І ще я знайшов одного виробника. Зараз вам покажу. Это Surgical Blade, компанія Feather Japan. Також дуже класні у них ножі. Це одинадцятий номер. Але коли ви будете їх купувати, то ви повинні бути готові, що така пачка Swanmorton. Вони, здається, ще є в синій упаковці. І, напевне, в синій упаковці вони трохи будуть коштувати дешевше. Отак пакування виглядає. А в синій вони, здається, не запаковані. Можу помилятись. Тут у мене вже залишилось їх трохи. Коли ви будете їх купувати, ви повинні бути готовими до того, що це досить таки не дешеве задоволення, на відміну від дешевих. Зараз я вам покажу дешеві. Отака от. X-Acto дешеві. Леза, на відміну від дешевих, сванмортовські коштують в три рази дорожче. Але працюють вони, якщо лезвие нове і вам потрібно заглибитись в слої, як от мені на даному разі. Дуже класна фірма. Отже, ми зняли захисний екран.
Почали різати слої тут, вирізати. Спочатку в верхній частині гільзи були знайдені обриви, а потім, коли ми це діло ліквідували, залили ультрафіолетовою зеленкою, підключили плату, нам це рівно нічого не дало. А чого не дало? Тому що ось у цьому тонкому перешейку, а саме вже навіть не в ньому, а отут по краю, отак по діагоналі було в обриві три лінії, навіть чотири лінії. Це все дуже діло складно відновлювати, приходиться працювати під мікроскопом, сорокап'ятикратне збільшення на грані, скажу вам, на грані, на грані моїх можливостей, тому що досить, досить порядка двох годин я провів, напевне, що відновлюючи ці чотири дорожки. Досить складно і, к приміру, ви одну сторону припаяли, відстань маленька, починаєте прогрівати з другої сторони, відвалюється тут. Тому одну сторону припаяли, залили зеленкою, зафіксували. Потім другу припаяли, опять зеленкою залили, зафіксували. Так як рядом ці дорожки йдуть знову, дорожки взяли, позаливали другу сторону, потім ще сторону. І так кожну перемичку потрібно кидати по два рази, по два рази, ну, прогрівається просто дорожка сама, вірніше провідничок сам перегрівається. Використовував отакий нуль нуль сім Sunshine, є ще тоньше проволока, вона вже йде на грані можливого, виробленого китайцями, вже тоньше, напевне, що й не буде. Колись, може, я її куплю і покажу. Поки що цієї достатньо. Для цих робот цієї достатньо. Там для відновлення на самому процесорі потрібна більш тонша проволока, але я її ще не купував. Далі що в нас іде? Далі давайте спробуємо, чи у нас апарат запустився, тому що поки так все воно виглядає. Ми зараз його включимо і подивимося, чи буде картинка. Якщо буде картинка, це буде перемога над даним апаратом. Хочу сказати, дуже довго він робився, цей апарат. Розумієте, я живу в похмурому селі, так би мовити. І У батьків хата своя, потрібно допомагати, і літом взагалі телефони робити — це така справа досить марудна, і вона займає купу часу, приходиться в основному працювати вечорами або навіть і ночами. Давайте спробуємо його, чи включиться апарат, що у хлопців не вийшло. Так, щось нема контакту у нас зараз, дивіться. Бачимо, з'явилось Redmi. А на даному етапі, ще, що ускладнює діагностику, коли ви пройшлись по конектору дисплея, ви не побачите обривів, от як у мене було. Тобто не було на самому конекторі, не було видно, що лінії в обриві. Тому що ці лінії обірвані так, що вони е, якби проміжкові, тобто вони не йдуть зразу напряму на процесор. І ми не можемо побачити, що у нас обрив. У нас іде частина лінії через драйвер, і тобто у нас виходить, що від драйвера до конектора нема обриву, а потім уже він є. І визначити це тільки залишається або знімати драйвер, який залитий компаундом, що не є добре, його знімати там, плюс там рядом процесор. Ну, бачимо, на даному етапі і тачскрін працює. Зараз будемо заливати пошарову маску. Спочатку зальємо таку без кольору білу, а потім зальємо, напевне, що червону. І потрібно буде встановити оцей екран. Покажу, що зроблю, і покажу вам, як воно буде виглядати. Поки вимикаємо телефон. Такий проміжковий етап. Поклали в три пласта. Третій пласт червоний, тому що немає під колір текстоліту маски в мене. Маска достатньо пропеклась, затверділа, і зараз позиціонуємо екранчик отаким чином по периметру запаюємо. Змінимо термоінтерфейс трохи застарілий, щоб апарат не так грівся. І будемо підключати вже всі камери і дивитися, що з того всього вийшло. Отже, такий проміжковий етап.
Фольга рідна залишилась, тому що захисний екран знімався разом з фольгою, пропаяно по периметру. Екран держиться нормально. Так, звичайно, видно червона маска на гільзі, тому потрібно буде акуратно скручувати телефон, щоб не передавити нічого. Тому що маска в три слої, але це також не стопроцентний результат для цього вуха. Це його слабе місце. Отже, друзі, бачимо фінальний результат на анкері дев'ять ват і зарядка на телефоні йде. Апарат відправляється власнику після довгого такого тривалого очікування. А на даному разі все. До нових відео, до побачення.